Друзі, ви уявляєте цю любов чи цю відданість, я не знаю. Поїхала мала, я вчора їх вечором покормив, нічого не з'їли. Ну, думаю, ну ладно, буває, ранком будуть голодні. Насипав ранком їсти. Ти облизуєшся, хочеш їсти? Ну нічого не поїли. Ні він, ні вона. Тобто, ну, просто собаки. Ну як це так? Чим там пахне? Чого ви не покушали? І такі, вроді би, й активні, ну, що все гаразд з ними, активні, але їсти відмовляються. Це із-за Джесі таке переживання, чи як? Ну дивіться, ну активні. Навіть роззув мене по дорозі. Тор, давай, давай кушай, давай кушай, будем кушать. Тор. Типа відчепись, ми самі по собі. Да, це, звісно, стрес. <laughs> Але ж активні, просто що не їдять другий раз. З вечора не поїли і зранку не поїли. Ну, я думаю, зараз проголодаються, будуть їсти. Просто Джесі немає, і ось така поведінка. Шукають, шукають, де мала. Винюховує. Ото таке то.